Доброго ранку, шановні діти! На попередньому занятті ми з вами вчили або закріплювали геометричні фігури і які вони бувають по кольорам. Круг червоний, овал жовтий, ой, упав. Квадрат, квадрат, зелений, зелений. Зараз я вам покажу малюнки, і ви подивитеся, на які фігури схожі ці предмети. Діти, подивіться на цей малюночок, які предмети схожі на квадрат. Годинник, дошка для гри в шахи, знак, дорожній знак. Вірно. А тут телевізор, вікно, хустинка, картина, яка висить на стіні, подушка. А ось предмети схожі на овал. Кульки, ананас, жолуді, шишка, жучок і дзеркало. А ці предмети на яку геометричну фігуру похожі? М'яч круглий, коло, годинник, кавун. Молодці. На коло які предмети тут схожі? Також годинник, ще колеса, сонечко, апельсин. Молодці. А тут на круг які предмети похожі? Вишні, глобус, м'яч. А зараз пограємо в гру лото. Подивіться, ось у мене овал, червоний. Ось у мене круг, круг, який показали жовтий і квадрат червоний. І в мене є малюночки з предметами. А це що в мене? Яйце. Воно овальне. Де в нас овальчик? Ось він.
Ой, що це? Лимон жовтого кольору. Лимон. Кладемо там, де в нас овал. Жолуді. Жолуді. Якої форми? Овальної. Ось сюди. Хустинка. Квадрат. Кладемо де квадратик. Печиво. Якої форми? Квадратної форми. Чашечка квадратної форми. Кулька овальна. Жучок овальної форми. І так же і ви кажете. Кулька жовтого кольору. Клубочок з ниточками круглої форми. Де? Ось сюди кладемо. Портфель. Квадрат. Червоний. Акваріум. Плаває рибка. Якої форми? Квадратної. Огірок. Овальний. Ще щось у мене є. Круг. На морі будете плавати, круглої форми. Так. Кулька круглої форми. Редисочка. Кругла, кругла редисочка. Колеса в велосипеді круглі. І м'яч круглої форми. Ось так можна пограти в лото з ким угодно, з батьками, з друзями. Можете самі порозкладувати на геометричні фігури предмети. На сьогодні до побачення. Дякую.